До слова запрошується голова Черкаської обласної народної ради Бондаренко Анатолій Васильович.
Слава Україні! Слава вам, шановні предки і нащадки Великого Кобзаря і генія українського народу Тараса Шевченка. Я дякую всім патріотам, які тут сьогодні зібралися на цьому святому місці вшанувати 200-річчя з дня народження великого генія українського народу Кобзаря, духовного наставника нашої неньки України Тараса Шевченка. У перемоги батьків багато, а поразка завжди сирота. Хіба думали ми місяць тому, що ми переможемо диктатуру, яка панувала і думала, що буде панувати вічно? Найкращий подарунок Тарасу Шевченко – це перемога українського народу над диктатурою, яка панувала. Так? Друзі, але, на жаль, на помилках потрібно вчитися. І сьогодні новій владі треба відкинути тих прислужників, які по-новому, замість того, щоб боронити Україну, беруть чемодани, їдуть, виторговують посади і вирішують свої питання. Якщо цього не буде, то український народ через 2 місяці і цю владу нову винесе. Тільки винесе вже з сокирами, як писав великий Тарас. Я згадую 3 роки тому, коли на цьому місці востаннє під час свого візиту була Юлія Тимошенко. І 3 дні тому, коли при нашій зустрічі вона згадала це, вилетівши на термінову операцію, сказала: «Я пишаюся тими людьми, я заколилася, і перед тим, як я відбувала там, куди мене посадив Янукович, я згадувала тих жителів славного Шевченкового села, тих дітей, які читали вірші, тих людей, і я пишалася ними, і я знала, що я повернуся». І вона хотіла бути сьогодні разом тут, якби не термінова операція. Вона згадує всіх, вона пам'ятає. І я думаю, що всі разом ми будемо тут, і всі разом ми згадаємо ті роки і ту історію. Ви знаєте, я Довго думав, що сказати. Я подивився на цей асфальт, який потріскався, як потріскалась сьогодні наша ненька Україна. Але скріпити асфальт можливо, а скріпити неньку потрібно прикласти всі зусилля, потрібно прикласти масу свого часу, масу своїх сил. І багато людей наших і поклали за це життя. Друзі, пам'ятаємо ту Небесну Сотню, яка віддалилася від нас в небеса. Пам'ятаємо кожного юнака, пам'ятаємо п'ятьох наших черкащан, які полягли за те, щоб разом ми тут стояли у мирі і злагоді. А зараз єднаймося, браття, тому що від нас залежить доля України. Від нас залежить, чи стане Україна великою могутньою європейською державою. І я думаю, що ми повинні перемогти. Ми перемогли Януковича як диктатора, але ми повинні перемогти Януковича в собі. Ті вчителі, ті лікарі, ті прислужники режиму повинні перемогти його в собі. І якщо ми ще раз за 200 гривень продамо свої голоси, то не буде майбутнього наших дітей, не буде майбутнього в нашій Україні, не будуть мати майбутнього наші сини і наші дочки. Я пишаюся вами, я пишаюся вами, українці. Я думаю, що разом ми гідні долі великої європейської держави. Я дякую кожному із вас. Слава Україні!
Ми з тих країн, де народився і зріс Тарас, де його думи ще живі і зримі, маєм за честь згадати і не раз про земляка, пророка України.
Шануймося, добірне товариство, на батьківщині кобзаря співця, кремезний дуб, калина, мов намисто, і щира пісня, дума про митця.
Тарас Шевченко, українець з роду, в Кирилівці, в кріпацькому селі наймитував, носив до школи воду, топтав стежини панської землі.
Він народився у малесенькій хатині. В селі казали, в хаті копія, на світ благословилася дитина Григорія і Катрине дитя.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці.
В хатині бідній він родився, серед неволі тьми і праці. Нещасна мати сповила його малого й зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась. І виріс він, і кобзу взяв, і струн її торкнувсь рукою, і пісня дивна полилась, повита вічною журбою. Ті пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю, будив від сну пророкував їм вищу і найкращу долю. Будив від сну пророкував їм вищу і найкращу долю.
Не відали отець його і мати, якого сина світові дали. Не знав малий Тарасик, що від хати веде дорога у незвідані світи.
І ті стовпи, що підпирають небо, розступляться, і небо не впаде. Йому пізнати стільки кривди треба. Народе мій, провісник волі йде.
Тарас пізнає, що таке неволя, про те, як гноблять люд простий пани.
І про жінок, яка тяжка їх доля, малих дівчат, що пану віддали.
Зоря кобзарева нам буде сіяти, допоки квітує земля. Тарасова мати, поетова мати, нам дивиться в очі здаля.
Тарасова мати, поетова мати, нам дивиться в очі здаля.
Вона пам'ятає, кого народила, і знає в землі кобзарів. Земля його пам'ять, земля його сила, і мати на віки віків.
Земля його пам'ять, земля його сила, і мати на віки віків. Нам дивиться в очі Тарасова мати, немовби говорить вона.
Не можна нікому про те забувати, земля, як і мати одна.
Не можна нікому про те забувати, земля, як і мати одна.
Мене поховайте в саду біля хати, не хочу далеких світів. Весною казала засмучена мати, почую дітей хрущів.
Весною казала засмучена мати, почую дітей хрущів. Шанує Тараса велика родина, вітання лунають здаля.
За сина радіє уся Україна, Тарасова мати земля.
За сина радіє уся Україна, Тарасова Мати земля. Нам дивиться в очі Тарасова мати, не говорить вона.
Не можна нікому про те забувати, земля, як і мати одна.
Не можна нікому про те забувати, земля, як і мати одна. Земля, як і мати одна.
Його душа ридатиме від болю, його вуста кричатимуть: ти де? Народе мій, ти маєш кращу долю. Вставай, народе, новий день гряде.
Народ ще спав, народ ще не проснувся, йому наснився чудернацький сон, що сталось диво, пан про них забувся, що під царями похитнувся трон.
Поет страждав, думки в вірші складались, він записать їх не завжди встигав. Так повелось, такі думки карались, він не корився, в засланні писав.
Ще малював, читав, писав і плакав, у віршах справедливості шукав. Він як пророк, який не вірив знакам, любив народ, пробудження чекав.
Шануйтеся, наші пани, скажені собаки, де залізня, що Чорним шляхом самим гайдамаки.
Гуляй, голото, забувайся про долю тяжкою свою. Рідної неньки відцурався, шукав добра в чужім краю.
Покинув дівчину, дитину, а мався ж стати до вінця. Казав, що любиш сиротину, спитаєшся лишень в отця, чи дозвіл дасть її засватать, чи приймуть сироту до хати, як рідне своє дитя. Та й не спитався, десь поїхав кращої доленьки шукать.
А дівчина надію має і довго буде ще чекать, страждаючи своє кохання. О, люди, люди, якщо ви своє життя перевели, дітей надії не лишайте, ви долю їм найперше дайте.
Щоб добрим словом між людьми згадали і отця, і неньку, щоби зажевріло серденько любов'ю щирою й теплом, щоб світ наповнився добром. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.
А на вітах гойдаються нехрещені діти.
Пісня про зіроньку була однією з улюблених пісень Тараса Шевченка.
Отак і живете ще й досі. Міняєтесь на дрібні гроші, спроможні всіх і все продать. Лише б добра собі надбать. А люди, люди, то пусте. Бур'ян у полі сам росте. Отак і люди. Ніде дітись, було б лиш випити, зігрітись і спати, поки ось і я прокинутись. І я не я, і день настав, і світить сонце.
То, може, і тобі віконце десь усміхається здаля, по дворі бігає маля, до квітів тягне рученята, прийди, йому потрібен тато і мати, ніжна, як весна, така ж усміхнена, ясна. Дитині треба небагато, лиш доленьку крилату дати, щоб мріяти могла й літать, життя любити і кохать.
Кобзар співав в пустелі косаралу, у казематах батюшки царя кайдани, шаленіючи, брящали, щоб заглушити пісню Кобзаря.
А пісня наростала у засланні, а пісня грати розбивала вщент. Правдивій пісні передзвін кайданів то тільки звичний акомпанемент.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Про вечірню зорю і вишневий садок коло хати, про Славуту Дніпро, що гуляв між крутих берегів, Про народ наш співучий, на добрую славу багатий, про звитягу і мужність народних героїв синів, про тополю струнку, що з вітрами заводить розмову, білу хату край ставу і батьківський рідний поріг, про козацький наш рід, що у бою здобув свою долю, що під серцем зберіг кобзаря золотий оберіг. Про козацький наш рід, що у бою здобув свою долю, що під серцем зберіг кобзаря золотий оберіг.
Єдиною вірою великому сину, страждальцю, пророку, у думнім мовчанні глибокому станімо на коліна і будьмо людьми.
Слава Україні!